Шановні чернівчани, двадцять п'яте травня – важлива віха в історії України. Ми маємо обрати президента, з яким наша країна розпочне нову сторінку своєї біографії. Віримо, що цей вибір буде правильним, збереже єдність України і дасть усім нам шанс жити в незалежній, сильній і успішній державі. Так судилося, що двадцять п'ятого травня разом з долею України ми будемо вирішувати і долю чернівців, обирати легітимного керівника міста, міського голову. Чернівчани виборювали це право, тому добре знають ціну свого голосу і розуміють, що не мають права залишитися байдужими, помилитися. Від імені міської ради закликаю усіх проявити громадянську свідомість, обов'язково прийти на виборчі дільниці та взяти участь у голосуванні. Закликаю членів виборчих комісій, спостерігачів, кандидатів та їх представників суворо дотримуватися виборчого законодавства, шанувати чернівецьку толерантність та демократичні традиції. Переконаний, що вибір чернівчан буде, як завжди, зваженим, мудрим, відповідальним. Громада отримає гідного міського голову, який чесно і порядно служитиме чернівцям і чернівчанам. Пам'ятаємо, що погану владу обирають добрі люди, які не ходять на вибори. Тому прийдемо на дільниці і проголосуємо, бо нам потрібна порядна, професійна, демократична влада. Влада, яку ми обираємо і якій довіряємо країну, місто, наше майбутнє.